Доброго дня! З вами стоматологія Павлишиних, Руслан Павлишин. Сьогодні ми коротко поговоримо про те, як зберегти свої зуби здоровими та красивими. Потрібно розуміти декілька речей. Щоб зуби були здоровими, вони постійно повинні бути в чистоті. Яким чином можна це забезпечити? За допомогою професійної гігієни. Американська асоціація стоматологів рекомендує проводити цю процедуру двічі на рік. Також потрібно розуміти, що відповідальність за здоров'я зубів перш за все лежить на кожному з нас. І те, чи правильно ви будете чистити зубною щіткою, і чи вчасно ви будете чистити зубною щіткою власні зуби, залежить від вас. Роблячи професійну гігієну двічі на рік, ви підносите індекс професійного догляду за ротовою порожниною на високий рівень. Але потрібно розуміти, що відповідальність за здоров'я і чистоту зубів не може лежати тільки на спеціалістові, який вас лікує. Також потрібно користуватися професійними засобами догляду за ротовою порожниною. Щоб обрати правильні засоби по догляду за ротовою порожниною, потрібно розуміти, що якісна паста вона не може коштувати дешево. І виробники вони виготовляють продукцію як для третіх країн світу, так для і перших країн світу. І та зубна паста чи ополіскувач, який ви можете придбати в Німеччині, він буде зовсім іншої якості, ніж який ви придбаєте в нас в Україні. Саме тому ми відкриваємо новий проект, який називатиметься Консультативний центр стоматологія Павлишиних, знаходитиметься в родині, де люди зможуть вільно придбати ці засоби за ротовою порожниною і їх зможуть навчити, як ними правильно користуватися. Потрібно розуміти, що здоров'я зубів також залежить від особистого догляду за ротовою порожниною. І він полягає у тому, щоб підібрати якісну пасту, щітку, ополіскувач та інші засоби особистого догляду. І коли оці два індекси професійного догляду і особистого догляду будуть на висоті, тоді ви можете сміливо розраховувати, що ваші зуби будуть здорові і красиві на все життя.